Доброго дня! Сьогодні ми будемо тестувати живу косметику торгової марки Iren Bukur. Сьогодні це буде бальзам для ніг Цілющий. Так от, на упаковці написано, що бальзам використовувався для сухої, огрубілої, потрісканої шкіри ступнів. Обліпіха володіє високими пом'якшуючими, зволожуючими, також загоюючими властивостями, чудово живить і регенерує навіть найбільш потріскану шкіру. Окрім обліпіхової олії, цей засіб містить масла грецького горіха, екстракт подорожника, імбиря, ламінарії, ланоліна, а також масло ромашки. Відкриваємо упаковку. На упаковці, як і на тюбі, вказано, що засіб рекомендовано Міністерством охорони здоров'я України. Звертаємо увагу на термін придатності дванадцять місяців, а також на дату виготовлення. Так крем зберігає найбільше цілющих властивостей. Крему в упаковці сто грам. Одразу беремо, наносимо його на ногу, дивимося, який він за консистенцією. Злегка жовтуватий, що свідчить про наявність обліпіхової олії. Ненав'язливий запах має. Приділяємо особливу увагу загрубілим ділянкам шкіри, наносимо на ці ділянки ще більшу кількість крему. В разі, якщо виникають на п'ятках тріщини, рекомендують спеціалісти торгової марки Iren Bukur його нанести на ніч і вдягти вовняні шкарпетки. Ну ось, ми нанесли крем, він вже ввібрався. Можна сміливо взувати найвишуканіші колготки і крокувати по своїх справах. Також саме цей бальзам з екстрактом обліпіхи рекомендують для потрісканих ліктів, для пом'якшення шкіри колін і будь-яких ділянок шкіри, які мають сухість. Я рекомендую саме цей бальзам торгової марки Iren Bukur використовувати щодня всім жінкам України і, окрім того, долучайтеся до нас у, на сторінках Facebook і ВКонтакті, читайте корисні статті на нашому сайті, а також на блозі.